Всім привіт! Доброго ранку! Я вас вітаю на моєму каналі. Це канал про в'язання. Бажаю всім гарного перегляду або просто прослуховування. Надіюсь, мій голос вас не дуже сильно дратує. <laughs> Якщо дратує, у вас тільки один вихід – це просто вимкнути моє відео і його не слухати і не дивитися. Розпочинаємо наше відео з дуже гарного такого мого улюбленого дійства. Залишимо одну тільки свічечку, чи, можливо, дві в кадрі. Нехай будуть дві. Так, добре. Е, сьогодні мені приходиться перезнімати відео під назвою «Плани на дві тисячі двадцять третій рік». Е, все через одну негарну. Так, ми же ж в домі знаходимось, чому ти так сильно тріпаєшся? Дивно. Давай я тебе потушу. Одна хай залишається. Так, добре. Е, мені приходиться сьогодні перезнімати це відео, тому що, е, переглядаючи ну, попередні варіанти, як я його зняла, я зняла просто ось так, поставила свічечки, ось цей блокнотик в мене лежав, і тут було пусто. Взагалі, я просто сиділа біля, от з цієї сторони, біля столу і просто говорила, читала список. Ну, і розмовляла з вами. Зараз я хочу це... Ну, і просто картина була негарна. Мені не сподобалось дивитися на одне і те ж саме.
на одну і ту ж саму картинку весь час. І мені приходиться це переробляти. Так, я тут трішечки переоформила <laughs> мою папочку. Я вже вам її, напевно, показувала, те, що у мене вийшло в, в якихось інших відео попередніх, можливо, вони ще вийдуть. Я всі, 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 всі мої, ем, як вам сказати, записи по процесах та ем, місячні ось ці такі календарі, які я розграфлюю сама собі просто. Я собі можу кольоровими олівцями їх розмалювати, підписати, де в мене тут ваканції, це канікули, підписати, як я хочу дні тижня. Коротше, робити з ним, що хочу сама, як сама захочеться мені. І я перенесла тих дві, два місяці, ось ці тут листопад та грудень минулого року, я перенесла на самий кінець, в останній файлик цієї папочки. Тут все, і описи до моїх всіх ем, процесів та робіт готових. Тут і список готових робіт за весь, за весь рік, не тільки за два місяці. Це я так. І тут віддільних два файлика з розпечатками тих там якихось ем, описів, які я хотіла би зв'язати, наприклад, там шарф цей радужний, там <laughs> ще якусь шаль і так далі. А на самий початок я ось перенесла якраз наші плани, мої в'язальні плани на дві тисячі двадцять третій рік. Давайте я ось так трішечки посуну. Ось вони. Їх тут зовсім трішечки, але тут плюс один уже точно, плюс один пункт. Я це все буду <laughs> дописувати і буду розмальовувати цю сторінку різнокольоровими карандашами, олівцями чи фломастерами, не знаю.
Буду відзначати те, що я зв'язала, дов'язала, <laughs> перев'язала, або те, що залишилось неактуальним. Зараз ранок, чоловік повіз дочку в школу, я залишилась сама, тому що, ну, залишилася вдома, тому що е, в мене мокре волосся сьогодні. Е, ну, після того, як я зніму це відео, я піду сушити волосся. У мене сьогодні такий розклад. Так, ну насамперед, тут ідуть вони не по порядку, я буду говорити також, е, ну, не по пунктах, як я тут записувала, а як, е, е, як мені більше, <laughs> більше захотілося би, наприклад, щось виділити і щось сказати далі, посунути назад. Е, у мене ось під номером один, якраз я його зараз озвучу, е, готових робіт тринадцять. Так, тринадцять готових робіт за дві тисячі двадцять другий рік. І в мене в планах зв'язати мінімум дванадцять робіт за рік. Це одна робота. Я хочу утвердити цю свою, своє досягнення, хоч воно і маленьке, я знаю багатьох, в більшості, напевно, в'язальщиць більше готових робіт, тому що вони там в'яжуть і маленькі носочки, шкарпеточки, пінеточки, всякі там дитячі е, такі малесенькі речі, які, ну, для виготовлення яких е, ну, не потрібно багато часу. Є ті, що і речі для дорослих в'яжуть більше по кількості, чим я зв'язала, чим я зв'язала своїх тут декілька пар шкарпеток, якісь шарфики, палантини, дитячі речі і, ну, і все, і більше нічого я не зв'язала. Ну, плед один дитячий також. Але це якби, я просто хочу утвердити цю ту, е, крапку, щоб воно в мене було вже Машинально виходило. Дуже добре, якщо це буде більше, ніж дванадцять робіт, тому ну, я собі <laughs> понизила трішечки планку з тією надією, що я перероблю саме оцих дванадцять робіт, я зроблю більше. <laughs> І я себе потім похвалю. І вам похвалюся, що я така <laughs> класна, класна в'язальщиця, що от я зв'язала більше, чим планувала. Ну, це так, це вже це мої розрахунки. Можливо, буде все навпаки. Ми ж не знаємо, що нас чекає завтра. Так, далі у мене тут є декілька пунктів, які не, не, не стосуються в'язання. Це про шиття. Я хочу навчитися шити. Це ось тут цей пункт. І, і пошити е, плаття собі і е, дочці як family look. Вони, вони мають бути е, з однієї тої самої тканини або з того самого кольору і фасон такий самий приблизно. <laughs> Або щось, щось інше, не плаття, якісь сарафани, якщо це буде на літо, ну, скоріше всього. Але я не знаю, не знаю, чи воно в мене виконається, тому я не впевнена в цьому, але бажання є таке. Так, далі є пункт про навчитися в'язати іграшки. Мені дитина замовила, цей пункт також є в цих моїх планах, замовила мені зв'язати для неї плюшевого зайчика з великими широкими вушками. <laughs> Рожевого. Щоб він був м'ягенький, там такий приємний на дотик і так далі. І чом би ні, я записала це, цей пункт навчитися, тому що я раніше не в'язала. Мені треба майстер-клас, реально сісти просто, ну, не то, що там почитати чи послухати майстер-клас, повторити той, ту саму іграшку, а просто зрозуміти <laughs> і все. І якраз під наступним номером, пунктом, це плюшевий рожевий зайчик для донечки зв'язати. Так, далі я хочу зв'язати велике, великий плед на ліжко або на диван, ну, великого розміру. Далі у мене є... Але я... Так, добре, на, на рахунок пледу. Я не знаю, що в мене ніяких планів щодо цього немає, чи воно буде в гачком зв'язано, мотивами, чи суцільне, чи то будуть спиці мотивами, чи то будуть спиці суцільного в'язання. Тому, ну, в мене ще так, я ще шукаю. Добре, що в мене є зараз на цей місяць плани, які я <laughs> вже почала виконувати, і я вам найближчим часом їх розкажу. І, ну, я йду до того, що в мене чим поскоріше появилися готові роботи. Я хочу все ж таки закрити ці плани, які я ставила на грудень попередні місяці для себе. І в мене їх не вийшло виповнити, тому що ми і хворіли, і почалися канікули, і Новий рік, і після, потім після Нового року ще канікули тиждень, і, ну, і коротше, у нас у всіх не було ніякого такого прям новорічного різдвяного настрою, і тим більше там щось ще сидіти в'язати, точно. Але я сиділа, <laughs> дов'язувала шкарпетки на подарунок вже з таким настроєм, не дуже приємним для мене. Аби вже дов'язати, аби вже просто позбутися цього процесу. Ну, але все одно, я з любов'ю його в'язала, але, ну, коли ти хворий, ти не можеш дуже там контролювати свої думки, емоції і так далі. От коли ти дуже сильно закашлюєшся, в тебе такий кашель гострий, і ти, ну, не можеш зупинитися зі своїм кашлем, і ще оце шерсть, яка попадає то в ніс, то в горло, вона роз, роздратовує слизову оболонку, і, коротше, ти не можеш ні сказати ні одного слова, щоб не покашляти там десять мільйонів разів. Коротше, я надію, що ви мене зрозуміли. От такий в мене був настрій в грудні, <laughs> майже весь грудень. І ми хворіли всі троє разом. Тільки дитина Евелінка прохворіла дуже швидко і вилікувалась якось, а я потім, і чоловік також швидше за мене, а я сиділа в <laughs> ізоляції, можна так сказати, ну, там виходила в масці приготувати їжу, там, поприбирати, зустріти дитину, а чоловік весь час Завозив, привозив в школу зі школи. Ну, коротше, а я в ізоляції сиділа, ніч, ну, якби нікого не чіпала і, і мене все одно не відпускало. Хоч скільки ліків я випила і з'їла тих таблеток, і тих трав, і все, все одно воно мене не відпускало, і я ніяк не могла зібратися, ну, докупи. Коротше, це така ліричний відступ був. Хотілося вам вже трошечки по, пожалітися на це життя. Але зараз все добре і ми рухаємося далі. Так, далі в мене є план зв'язати нарешті щось для чоловіка. Це буде светр. Я ще також не знаю, ми не вибрали ще фасон, як він має виглядати, чи це має бути світер під горло, ну, як гольф, чи то має бути тільки не капюшон, будь ласка, і без карманів я дуже сильно прошу, тому що це для мене <laughs> буде дуже важко. Хай буде просто якісь там орани прості, не дуже сильно часто, щоб повторювалися. <laughs> Але це вже як, як буде. І щоб техніка була не дуже сильно важкою. Але хочеться щось спробувати, щось новеньке, можливо, якийсь майстер-клас мені допоможе <laughs> знайти якийсь новий спосіб в'язання е, таких великих речей, і він мені сподобається, чому би ні. Я хочу спробувати щось нове для себе. І також я хочу зв'язати плаття для себе. Хотілося б до того моменту, коли я почну його в'язати, трішечки схуднути і поправити свою фізичну форму, щоб воно було більш естетично виглядало. І хотілося б якесь платтячко таке довгеньке, пряменьке, як плаття лапша, ну, воно так називається, в'язання резиночка два на два або три на два, ну, коротше, неважливо, там резинка. Саме головне, щоб була по всі, по всьому полотні, зверху донизу. І, ну, і для такого плаття потрібна фігура, не, не треба, щоб були там бока звисали, там живіт, щоб не висів і так далі, ну, щоб все було акуратненько, ну, щоб гарно виглядало, щоб ти наділа і, <laughs> і не виглядала як, е, ну, не знаю, як хто. Ну, коротше, продовжать мою думку самі. Ем, але якщо в мене нічого не вийде до того часу, то це буде просто плаття кругла кокетка або реглан зверху. І от від талії десь, або навіть завишена талія буде. І з того моменту десь Буде починатися розширення, щоб сховати мої недоліки в фігурі. Так, це плаття. Дуже велике в мене є бажання почати в'язати на замовлення, але я не знаю, що я би хотіла в'язати. Мені треба е, оприділитися, <laughs> знайти своє найбільше натхнення, що мені найбільше подобається в'язати, і зв'язати, наприклад, я так собі представляю, зв'язати е, щось майже однакове в різних якихось формах, в різних кольорах, е, різними способами, не знаю, навіть, наприклад, ті самі носочки чи шапочки різних розмірів, там, наприклад, одна дитяча і там для мами, для, для дочки, для тата і для сина, типа, щоб були як family look, можливо, <laughs> можливо, це буде моя фішка, я не знаю. Е, ну і відповідні кольори там, або просто давати на щось акцент. На що, я ще не знаю. Можливо, це буде просто натуральний е, склад, натуральний склад е, ну, самої е, сировини, так скажемо так, ну, пряжі, або це якісь особливі малюнки, або поєднання маль-, е, кольорів, е, особливі кольори чи поєднання кольорів. Е, не знаю поки що, треба думати. І от тут в мене останнім пунктом, я його вже просто дописувала <laughs> недавно, останнім пунктом написано в мене, що я хоч захотіла дуже сильно, мені приспічило зв'язати ось цей шарф. Він в мене вже давним-давно розпечатаний є. Він називається Rainbow Scarf. Це текст і фотографії, і сама розробка цього шарфа, там схема і так далі. Це Дар'я Даровських. Не знаю, хто це, чия вона, звідки вона. Я тоді не розбирала нічого. І зараз мені, в принципі, не важливо, я його розповсюджувати не маю, там, да, нікому висилати і так далі. Просто хочу для себе зв'язати, можливо, комусь на подарунок. Мені не важливо, хто його писав. Якщо це безкоштовно, чому, <laughs> чому би і ні? От щось реально купувати зараз у наших російських в'язальщиць, то я цього не буду робити. Так, і ось зараз вам розказати, да, те, що я хочу в'язати в, в, ну, в цьому місяці, лютий. Лютий. Ні, <laughs> який лютий? Січень. В січні. Я собі поставила в план дві пари шкарпеток для чоловіка і для дочки. Для чоловіка з... Ну, я вам вже їх показувала, ці всі мої плани. Тому, ну, щодо пряжі на цю, на ці шкарпетки, ви вже їх бачили, я потім уже в іншому відео, можливо, це буде влог, я вам покажу саме пряжу і саме ті процеси, які я вже почала в'язати або продовжую в'язати. Тому що на цей місяць у мене три процеси в планах. Ще плюс один ось тут має бути, його тут немає, він не записаний. Тому ось так. На цьому ми будемо завершувати складання наших планів. Звісно, що ця, цей список планів, вони, він буде трішечки коригуватися, буде щось відніматися, додаватися, мінятися. Я, я так собі представляю, що, що це щось має бути цікаве, що цілий рік, ну, попереду. І мені самій цікаво, яку пряжу я буду собі купувати, які, можливо, інструменти нові я собі придбаю в цьому році. І ось так. Сьогодні гарний настрій, є настрій пов'язати, попрацювати, піти щось прибрати, подвигати якісь шкафи, <laughs> шкафи, кроваті, тумбочки. Коротше, енергії море. Нарешті ми вливаємося в... Я вливаюсь, особисто я, нарешті вливаюсь в цей е, процес. <laughs> Е, нарешті я чимось зацікавлена знову, тому що, ну, був трішечки великий, ну, як сказати, невеличкий такий От в голові крутиться слово, я не можу його ніяк згадати. Тайм-аут, така пауза була, коли взагалі нічого не хотілося. От серйозно. Правду говорю. Так, на цьому все. Ви, ви такі класні, що ви досиділи до цього часу. <laughs> Ви мене слухали і дивилися на, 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 ці, на цей список цілих двадцять чотири, двадцять п'ять хвилин. Я дякую вам за це, за те, що ви, за ваші перегляди, за, за коментарі. Їх хоч і мало, але <laughs> мені їх достатньо зараз на даний момент. Я дуже вам дякую за все, що, що ви для мене робите, все, все, що в ваших силах, якісь коментарі, перегляди, лайки навіть хтось ставить. Я дуже, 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 дуже дякую вам. Я бажаю вам на даний момент і на той момент, коли ви будете переглядати це відео, і тим, хто дослухав до кінця, бажаю е, море, просто океан натхнення і е, самих-самих рівних петельок, щоб все складалося як, як найкраще. Всім бажаю гарного дня, гарного тижня. Е, неважливо, коли ви дивитеся це відео і коли ви його подивитесь, просто е, гарного вам дня, вечора чи ранку. Ну все, побачимося тоді в наступних відео. Бувайте! Ей!